Вірність до маленької феї. Казка. Жили колись король з королевою, і був у них єдиний син. Ось підріс королевич, і король з королевою влаштували свято хрещення. І волосся в сина свого підрізали, як за народним звичаєм годиться. Скликали вони на банкет найзнатніших людей з усього королівства. Засвітилися вікна тисячею вогнів, заблищалі білі палати сріблом, золотом і дорогими самоцвітами. А ввечері в саду стали дівчата коло водити, на яку не подивишся, очей не відірвеш. Танцюють красуні в хороводі і з королевича очей не зводять. Так, здається, і з'їли б його. Опівночі гості розійшлися по домівках, а королевич вийшов погуляти у гай, де росли старі липи. Зійшов місяць, стало видно, як удень. Королевичу не спалося. Гай стояв, немов зачарований. Товсті стовбури старих дерев відкидали темні тіні, а місячне світло, проникаючи скрізь листя, малювало на землі химерні візерунки. Пахло липовим цвітом, ніби ладаном в церкві. Королевич, замислившись, брів по м'якій траві і не помітив, як вийшов на галявину. Дивиться, а на галявині, осяяна місячним світлом, стоїть маленька фея-чарівниця в білому вбранні. І блищить на ній золоте шиття. Довге волосся її розметалося по плечах, а на голові виблискує золота корона, обсипана коштовним камінням. І була ця фея зовсім крихітна, немов лялечка. Зупинився королевич і очей від неї відвести не може. А вона раптом заговорила, і голосок її задзвенів, ніби срібний дзвіночок. Прекрасний королевич, мене теж запросили на свято, та не посміла я в гості до тебе прийти. Дуже вже я маленька, а тепер ось хочу привітатися з тобою, хоч при світлі місяця. Сподобалася королевичу маленька фея, підійшов він до неї і взяв її за руку, але вона раптом вирвалася і пропала. Залишилася в руці у королевича лише рукавичка, така крихітна, що королевич ледве натягнув її на свій мізинець. Засмучений, повернувся він до палацу і нікому ні словом не обмовився про те, кого бачив у старому гаю. На наступну ніч королевич знову відправився в гай. Бродить він при світлі яскравого місяця, все шукає маленьку фею. А немає ніде. Засумував королевич, вийняв з-за пазухи рукавичку і поцілував її. І в ту ж мить перед ним постала фея. Королевич до того зрадів, що й казати не можна. Серце у нього в грудях так і застрибало від щастя. Довго вони гуляли під місяцем, весело базікали про всі речі на світі.
І дивна річ, поки вони розмовляли, крихітка фея на очах у королевича помітно підросла. Коли прийшла їм пора розлучатися, вона була вдвічі більша, ніж минулої ночі. Тепер рукавичка не налазила їй на руку, і фея повернула її королевичу зі словами: «Візьми рукавичку собі і гарненько бережи її», сказала і в ту ж мить зникла. «Я буду зберігати твою рукавичку у себе на серці», – вигукнув король. З тих пір щоночі король і фея зустрічалися в гаю під старими липами. Поки світить сонце, королевич місця собі не знаходив. Цілісінький день тужить він за своєю феєю, чекає не дочекається, коли ніч настане і місяць на небі прогляне. І все гадає, чи прийде сьогодні. Любов королевича до феї ставала все сильніше і сильніше, а фея кожної ночі трішки прибавляла у рості. На дев'яту ніч, коли настав повний місяць, фея зрівнялася з ростом з королевичем. «Тепер я буду приходити до тебе щоразу, коли місяць випливе на небі», – весело промовила фея ніжним своїм голоском. «Ні, дорога моя, не можу я без тебе жити, ти повинна бути моєю, я тебе зроблю королівною». «Любий мій», – відповідає йому фея, – «я буду твоєю, але ти повинен мені обіцяти, що все життя будеш любити тільки мене одну». «Обіцяю, обіцяю», – не замислюючись, закричав королевич. «Обіцяю завжди любити тебе одну, а на інших і дивитися не стану». «Добре, тільки пам'ятай, я буду твоєю лише до того часу, поки ти залишишся вірним своєму слову». За 3 дні по тому зіграли весілля. Запрошені не могли надивуватися красі маленької феї. Щасливо прожили королевич зі своєю молодою дружиною 7 років, аж раптом помер старий король. На похорон зібралося народу видимо-невидимо. Біля труни його проливали сльози найкрасивіші і найзнатніші жінки королівства, і була серед них одна чорноока красуня з рудим волоссям. Не молилася вона, не оплакувала покійного короля, а все поглядала на молодого королевича. Королевич зауважив, що красуня з рудим волоссям очей з нього не зводить, і це здалося йому надзвичайно приємним. Коли похоронна процесія рушила на кладовище, королевич, який вів під руку свою дружину, тричі подивився на чорнооку красуню. Раптом дружина його заплуталася в спідниці і мало не впала. «Ой, подивися, сукня стала мені завелика!» – вигукнула вона. І правда, тільки королевичу й не втямки, що його дружина стала менше зростом. Але ось старого короля поховали, і всі рушили назад до палацу. А рудоволоса красуня йшла за королевичем по п'ятах. Ні на крок не відставала, а він на неї дивився крадькома.
Так і не помітив королевич, що його дружина знову перетворилася в маленьку фею. І ледве увійшли в старий гай, фея і зовсім зникла. По якомусь часі королевич одружився на рудоволосій красуні з чорними очима, та тільки не прожив він з новою дружиною і 3 днів щасливо. Спочатку зажадала вона купити їй кришталеве ліжко, а там і пішло. То одне їй подавай, то інше, та все такі дива, яких ні в кого немає. А якщо траплялося не виконає королевич її бажання, красуня відразу в сльози, і ну плакати, і ну сварити чоловіка. До того набридли королевичу примхи жадібної красуні, що вигнав він її з дому. Тільки тоді зрозумів королевич, що він наробив. Горює він, зітхає по маленькій феї. І знову, лише випливе місяць на небі, йде королевич у гай, де ростуть старі липи, і кличе свою милу добру фею. Шукав її королевич, шукав, кликав і вже постаріти встиг, очікуючи її, та тільки маленька фея так і не повернулася до нього. Кінець.